О, вже записуємо. Так, любименький Дніпро і любименький Миколаїв, привітульки вам, привітульки вам, друзі. Привітулечки, привітулічечки, любимі нічечки. Так, Дніпро, дивимося на двадцять третє нуль перше, дивимося з двадцять другого нуль першого, двадцять два нуль нуль. Ой, а чого я з двадцять два нуль нуль? двадцять чотири нуль нуль надо. Блядь. Значить, на двадцять третє нуль перше, з двадцять другого нуль першого, двадцять чотири нуль нуль по двадцять третє нуль перше, двадцять чотири нуль нуль. Бачите, як забуваєшся, оце вже на автоматі тарабаниш щось. Якісь ці дати. Ці время. Хоча це время, якщо чесно, ну мало що. Оці два часа, дві години туди-сюди, але все одно. Все одно. Дивіться, стабільна загроза над будинками є, тому що знову там, де був приватний сектор, знову туди є, ну, поцілення. Скажімо так, щ-, ще немає прямо в цей день, але вже загроза на-, ну, на-, надвигається. Тобто вже якесь там ходить, між прочим, там пара людей ходить. Такий мальчик, дівчинка, поняли? От такі от ходять і вищ-, вичислюють будинки за гроші. Тому дивіться, хто там, де він її фотографірує на фоні десь чого-то, поняли? Там рядом дивіться. Так. А ось прильот. А ось прильот. Прильот туди, де їзде щось, да, дорога якась, ще, ще щось. Єдине, що всі звідти пішли. От, знаєте, в якийсь момент, от, всі пішли, а прильот стався. І прильот буде, м, П П О працює. Але дві людини будуть жертвами. Ой, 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 ой. І будуть у лікарні. Прям обстріл, обстріл, обстрільний. Притом дуже скоро якось так, знаєте, як то кажуть, їх повезуть. <clears throat> Дніпро. Обстріляють ще одне місце, де були спеціалісти, можливо, навіть, поняли, да? От, обстріляють те місто, але звідти всі пішли. Тобто там нікого нема. Або вже стало ясно, або розвідка, або ще щось таке, не знаю. От. І ще що, і ще що. І про це стане ясно, що, ну, хтось про це попіклувався. І ще що. І род-, ро-, те, що має відношення до матерів, теж там нікого немає. От, і там буде проблема. Так, одна жінка може бути обмежена, о, через обстріл. І І я б так сказала, тобто ворог не отримає того результату, який планував. Але його оці, як вони звуться, що? Диверсанти, і не треба казати, що ой, дітей, а вони знімали. Це диверсанти. Яка різниця, скільки диверсанту років? шістнадцять, п'ятнадцять, чи тридцять, чи сімдесят. Це диверсант, це вбивця. Все. Питання не... Давайте називати речі своїми іменами. Дніпро. Дві людині тайно шукають нове розположення воєнних в Дніпрі. І передача даних іде. Притом це молодь. Це молодь. Ось буде, чи то, чи, ну, коротше, буде вибух в тому місці, де, де м, багаті чоловіки, тобто багаті здоров'ям, тобто вони крепкі, і це чоловіки, спеціалісти, це воїни, щось от такого. Тобто це може бути ж не тільки воєнні, це якась школа міліції, ще щось таке. М. Тобто там буде проблема, але там нікого нема. Порада. Опа, для дніпрян. На двадцять третє. Перша. Трошки треба відпочити, трошки треба приділити собі увагу, трошки треба, да, посидіти, по, по, поспілкуватись з кимось близьким, рідним. Чому це треба робити? Тому що комусь треба збиратися в дорогу, от, а комусь треба, треба медитувати і робити якісь такі речі незвичайні. Для чого? Бо ви тримаєте, ви, ви тримаєте мир в місті. Ви, ви повинні відчувати, оце я вас, вам кажу, що ми медитуємо кожного дня в двадцять один нуль нуль. Ну, сьогодні я не медитую, бо в мене буде прямий етер. А ви медитуєте. Якщо ви не приймаєте участь в прямому етері, ви медитуєте, ставите захисний купол, кожен на своє місто. Живеш в Дніпрі або ти сам з Дніпра, ну, але зараз там виїхав, робиш медитацію. Живеш в Миколаєві, от, чи ти в Миколаєві знаходишся, чи ти з Миколаєва, але ти зараз не там ставиш захисний купол. І там, до речі, я вас у цій медитації не тільки вчу ставити захисний купол, я вас вчу енергії набирати. Адже просто захисний купол ви послухайте, десь пошукайте, де ж по-любому ще є такі медитації. От і пошукайте їх і послухайте, як там говорять. Там, скоріш за все, сам процес, типу, отак представили, отак зробили. Ні, послухайте мою медитацію, зробіть її, зробіть, відчуйте свої враження, ви побачите, що, що то ви будете мати.
<clears throat> Як, як покращиться ваше самопочуття, ваш стан, енергія підніметься. Так, ну тепер Миколаєве, любименький Миколаїв, поїхали також на двадцять третє нуль перше з двадцять другого нуль першого, двадцять чотири нуль нуль по двадцять третє нуль перше, двадцять чотири нуль нуль. Обстріли, вибухи тощо. Миколаїв чекає у повній бойовій готовності. І з тої сторони, де чекає, якраз буде силове воздействие і будуть жертви. Ви знаєте, звідки це. Десь, десь зі сторони моря, отак я скажу, якось воно летітиме. Вот. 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 Про ц-, саме цікаве то, що буде, буде багато їхати транспорту туди, да, але про це, ну, майстрів всяких, але про це нічого не скажуть. Тобто приховають, приховають, що куди. О, тому, якщо ви завтра побачите багато транспорту, щоб ви розуміли, що це не просто так він кудись їде. Ну, там спасателі, ем че есники тощо. Де, де ес ен есники. <laughs> Зараз. Так, далі. Щас, друзі. Треба ще зарядити ж мені. Так, Миколаїв. Миколаїв. У вас теж там ДРГшники парами ходять. Ось все. Основна задача ще що і місцева, і це з місцевих. З місцевих і ще й така тьотя старшого возраста, якась бабуся, ще щось такого, такого плану, поняли? Навіть може бути на машині. Або знімати будуть транспорт, транспортні розв'язки, десь, де стоїть, що, поняли, в такому плані. От. Будуть знімати також е, будинки і там, де критична інфраструктура. Ну і що? І туди летітиме, туди летітиме. Проте наші хлопці з, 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 як це воно? Захистять нас. О, отак, наші хлопці нас захистять. Кот пішов, щось подер. Кузя, ти де? Коло мене? Іди, я тебе їм покажу. Іди. Іди, моя рибка. Ой, боже, іди, моя рибка, господи, ця рибка така тяжка. Ця рибка така тяжка. Ми з ним їмо креветки, щоб ви розуміли. Ми сідаємо, я розогріваю креветки. Ми з'їмо, їмо креветки. Тому що це важливо. Креветки — це важливо. О, це, цю жопу таку приятну, приятну жопу. Я люблю товстих котів. Я люблю собі їх м'якати, собі їх тако трогати. Да? Да, давай погадаємо Миколаєву, що там вони. двадцять третє січня, давай.
Давай, Кузенька. Я тебе нікуди не пускаю. Все, сиди, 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 моя рожа мала, сиди. Давай. Дивіться, десь, десь уже уїхали, або воєнні стояли, або що, або уїхали, то та казарма, що от туди при-, може прилетіти, якщо у вас є якісь воїнські часті, чи це можуть бути пожарники, чи це можуть бути, ну хто там при ісполненні, поняли? От вони десь уїхали, і там може бути оця проблема. Один чоловік загине. Ого. Угу. І саме цікаве, і саме цікаве, я вам хочу сказати, що піймають теж якісь, ну, якась молодь, чи це дівчина, да, молода, чи що, от, диверсанти їх піймають. Це вони. Так. Кузенька, дай мені. О, я тут ось. Щас я закончу, у нас ще є півгодинки, підемо з тобою пообщаємося. Йому скучно, він же ж хоче, щоб хтось з ним грався. А не я сижу тут з утра до вечора, то відос записую, то ще щось. Ну я ж не можу йому сообщити, що це моя така робота, що люди чекають, що треба людям. Ой, пробач, ой, пробач, Боже, зачепила його жопочку, вибач. Капець якийсь, син котом. Так, порада миколаївцям. У кого є слаба мама чи хвора мама, трошечки треба їй е, приємності наговорити. А ще потрібно комусь звернутися до спеціаліста, до лікаря, і дуже, і дуже-дуже сильно. Поэтому слухайте, в кого зуби, в кого там, я знаю, що радикуліт, в кого горло, в кого що. Тобто щось мама проігралася. Або проявіть піклування. Так, друзі, ну і прям... А, вірш, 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 як це я вас без вірша оставила. Все, давайте я вам про коханечка, хочете? М-м. Що ж вам почитати? К черту все, законы и устои, все сломаю. Мне ли не впервой ошибаются порой герои, оставляя право за собой. Видно, день сегодня бьет транзитом, на душе всех кошек не вместить. Боль моя, как мир, стара, избита, и во всех столетиях будет жить сквозь пространство, следом за тобою. Я проделаю нелегкий путь. Если надо, я собой закрою Просто оставайся, просто будь. Ось такий віршик про кохання, він дуже, дуже актуальний зараз, коли наші кохані на війні, і іноді ми на них сердимось, можемо щось наговорити, да? І можемо якось їх і образити, не подумавши. Але потім, коли ти розумієш, що цієї людини не стане, і вже не буде тобі на кого сердитись, і не буде на кого ображатись, ти розумієш, що все це мішура. Головне, аби людина залишалась і була. І іноді, я вам хочу сказати, іноді кохання таке є, що вже не має значення, де і з ким. Головне, щоб ця людина була. Тому медитуємо, долучаємося в двадцять один нуль нуль на головній сторінці мого каналу ця медитація і пам'ятаємо головне правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, які я подобаюсь, це теж дуже важливо. І хто ставив вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.